Гарантійний ремонт електропили. Тут клієнт вказав, що пилка не вмикається. Будемо перевіряти. Так, пробуємо включити. Пилка дійсно не вмикається. Далі розбираємо, дивимось чому. Після вскриття, перш за все, ми повинні перевірити дві кнопочки на ввімкнення. Вони відповідають, одна та друга відповідають саме за ланцюг живлення. Перша працює, а другу візуально бачимо, що вона зламана, потрібно міняти. Розпочинаємо заміну мікровимикача. При розбиранні бачимо, що клієнт використовує цю пилку не зовсім за призначенням. Судячи по пилу, який внутрі знаходиться, вона використовується для різки газоблоку, а повинна використовуватись виключно для деревини. Ось і зламаний мікровимикач. Ось в порівнянні з новою кнопкою бачимо, що зламано безпосередньо сам мікровимикач. Змазуємо. Після зборки перевіряємо працездатність. Все добре, мастило подається. Зараз потрібно її очистити і можна віддавати клієнту. Які ремонти провести наступною, напишіть в коментарях.